Вас вітає Полтавський академічний обласний театр ляльок. Місце, де живе дитинство і віра в добру, світлу казку.
дві тисячі двадцять четвертий рік для нашого театру виявився насиченим та цікавим. Ми здійснили десять нових театральних постановок та розважально-ігрових програм, а також відкрили дві виставки у приміщенні нашого театру. Протягом року театр показав понад дев'ятсот вистав, які переглянуло майже сорок п'ять тисяч глядачів. Ми взяли участь у краєзнавчому арт-вікенді «Шевченко в Кубі» у Полтаві, у театральному фестивалі «Скінфест» у місті Кропивницький, долучились до соціально-культурного проєкту «Український арт-хаб Мистецька фортеця» місто Харків, стали співорганізаторами фестивалю соціального театру у Полтаві. Та ми віримо, що наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік буде ще більш насиченим на нові вистави та яскраві події. Ми плануємо нові постановки, нові колаборації та мистецькі проєкти.
Колектив Полтавського академічного обласного театру ляльок вітає всіх з Різдвом Христовим та прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаємо вам миру, злагоди, добра. Безумовно, мрія у нас для всіх одна, і вона обов'язково повинна, е, здійснитися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Даруйте тепло один одному, любов, бережіть один одного. А нехай Бог береже наших воїнів, кожну родину і всю Україну. Передаємо наш святковий челендж Центру охорони та досліджень пам'яток археології.